Під'їзд. Дуже від неї воняє.
Та нехай.
Але не було таблички, не було таблички, що, типу, що не можна, що треба дотримуватися гігієни жінки. Не було.
Да.
Що ти скажеш от в такій ситуації? Що вона має зробити?
Чистити зуби, чистити хозяйство своє.
Угу. Хозяйство в жінки?
О, я ж не буду ругатися.
А, я поняв. Ні, не будеш показувати. Я поняв.
Да.
Так, і. Що ще? Таке, щоб саме головне, щоб таке, щоб прям було.
Займатися цим, як?
Чим?
Спортом.
Так, вона буде спортом займатися, вона буде потіти і буде воняти.
А чим же ж?
Ні, щоб дотримуватися гігієни жінки, треба займатися спортом?
Треба. З днем народженням, Альоша. Ой, ти хлоп не хуйовий, без виїбонів. Я тебе нахуй не буду посилати. Ти хороший хлопець. Бажаю тобі швидко вилікуватися, щоб горло не боліло і щоб хуйових звичок не було. А, блядь. Не спіши. Бажаю тобі, щоб ти подорожував і гарно провів час. І читав нехуйові книжки. І хуйню в голову не брав. Альоша, auf Wiedersehen.
Я дуже хвилююсь, бо тому що такий подарунок не кожен день дариш, а ми з Holst.ua хочемо це зробити і подарувати щось дуже унікальне, цінне, насправді така пам'ятка, неймовірно важлива. Дід біля мене сидить, мій дорогий Анатолій Іванович, а біля мене моя бабуся, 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 бабуся.
Внуки летять.
У мене є для тебе дуже файний подарок. І для діда.
Подарок.
І для діда.
Аня.
Як ви думаєте, яка це фотографія?
Всі разом, хай дуже там гарно.
Хто тут є?
Дід, баба.
І? Ну, дід Магомед. Шух!
Нічого.
Ой, красота, йоп твою мать.
Боже, яке красиве.
Ну я ожидав такі емоції.
Дід мав вкус знайти оцю бджолу.
Чекай.
Ой, красиво. А бабці, які губи в бабки, мама.
А що, я похожа на себе?
Як актриса якась Голлівуда. Може ти Джулія Робертс чи що?
Ти ж була молоденька.
Саша Слободян постарався.
Чекай. Саша
Який?
Саша Слободян, Холст.ua, він робить картини на замовлення.
Слободян.
Він постарався зробити її більш чіткою.
О. Дай Боже йому здоров'я,
І ти дивишся, мене зробив шубом.
його родині, і щоб мир був на землі.
Яка в мене бабка красива.
Щоб є.
Я зразу пішов і влопався в неї.
О,
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід.
Що?
День вишиванки.
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, а ну чого ти не в вишиванці? Оце мені цікаво.
Нахуя вона мені?
Вишиті?
Іди нахуй, блядь.
Ну що ти з тим ковром, блін? Ситуація, блін.
Пішов нахуй від.
Ситуація з ковром. Ти мене душиш так? Ситуація критична, дід, алю. Давай заберу його кудись. Куди його забрати?
Шути його.
Зараз.
Шло. Помна.
На, диви. Красиво.
Да, пиздуй.
А, вдарив мене. А ні, не побив.
Правда, я, блядь.
Не побив. Все ціленьке, молодець.
Я тебе колись припизду.
Мене?
Ти будеш в мене шовковий.
Цьому, ну що ти хочеш для цього знайти?
Чекай віце нахуй.
Ой, сапою.
Бля, пиздуй нахуй.
Все, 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 все.
Бо там тебе сапою.
Ой, ні, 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 сапою не треба, я ще молоко хочу.
Аля,
Сапою як вдариш, то вже переверне конкретно, блін.
іди до баби.
Все, я пішов добавив, хорошо.
У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай. Мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Він що не бачить, що ми поміняли?
Дід, три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вот.
А.
Я кажу, не оце що, рибку шєчку. І нахуй шість.